Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna. Мене звати Наталя. Ми продовжуємо лінійку коротких відео про порожні баночки. І цей випуск буде присвячений також українському бренду, який називається Femier. Це у нас буде гель для вмивання. Я чесно вам хочу сказати, що я хотіла полюбити цей бренд, почала знайомство з ним через рекомендацію Beauty Macaron Насті. Здається, Настя. Аня її звуть. Ані, з маски для обличчя з ніацинамідом. Я вам зніму окреме відео на лінійку Femier з усіма засобами, які я маю. Мені є вам дещо сказати. Зараз давайте сугубо по цьому засобу. Отже, м'який гель для вмивання на основі цукрових пар ніжно очищує навіть чутливу шкіру, ефективно змиває забруднення, покращує тон та робить процес ексфоліації ще ефективнішим за рахунок молочної кислоти, вітамінів у складі гелю, допомагають швидше відновити шкірі після вмивання. Цей гель має досить приємний запах, таких, знаєте, мильних пузирів з дитинства. Дуже приємно пахне і навіть від першого до останнього використання цей запах зберігається. Мені подобається упакування, це класний якісний пластик, це класний дозатор, дорого багато. Що стосується чорної етикетки, то на любителя, знаєте, дуже багато чула по відгукам, що якщо ставиш цю лінійку ванну на поличку, то це там вау, luxury виглядає. Я спокійно відношусь до чорного кольору, але що стосується саме цього упакування і цих засобів взагалі, то на чорному досить швидко видно бруд. Після пару використання, знаєте, відбитки, там жирненьке, там щось прилипло, знаєте, доводилось постійно протирати, натирати зайві клопоти. Це мені не дуже сподобалось. Що стосується самого гелю, одного натискання вистачає для того, щоб змити навіть олію. Купувала його разом з олеогелем. Також покажу в наступному відео про Femier саме. Воно змиває класно, той жир, все, питань немає. Єдине, що сам засіб отут на носику засихав, і коли ви натискали наступного разу, він давав ефект тидиш. Коли ванна стінка, ви, там підлога у ванній, все в цьому гелеві. Тобто вам треба зробити от таку прям ямку із ладошки і акуратно його туди видавити, навіть якщо образується ця корка, щоб воно не розліталося. Дуже, дуже неприємно. Ілі, наприклад, могло там половинка забитись, половинка типа пробилася. І ця тонка струйка теж, вона, виходить, не рівно, знаєте, стікала на низ на долоньку, отак, типа, як ми привикли. А нажимаєш, а воно летить, ну, або вверх, або прямо, або, ну, коротше, летить куди завгодно. Це була дуже-дуже незручна штука, на мій смак. І ще хочу зауважити, мабуть, я скажу про це і в наступному відео також, про Femier.
Український бренд, да, виготовлений, вони позиціонують себе, що вони виготовлені в Бучі. До речі, що вони тут пишуть на флаконі? Ну, саме тут немає, можливо, воно було на упакуванні, що було зверху. Ну, не суттєво. Вони пишуть, ага, виробник все-таки Ужгород пишуть, Закарпатська область, Ужгород. Наскільки я пам'ятаю, то ніби були потужності в них в Бучі, можливо, після повномасштабки вони перевезли їх в Ужгород. Можливо, я не буду стверджувати, але мені подобається комунікація цього бренду. Дівчата-консультанти дуже ввічливі, все досконало розповідають. Наприклад, у мене було питання там по російськомовному ролику, який зняла їх керівник і виклала в Інстаграм. І мене прям сильно попаяло. Ну, взагалі зараз для всіх українців, майже для всіх, ладно, не буду казати, що для всіх, досить тригерить російська мова. І коли я побачила, що український бренд, який позиціонує себе, що він виготовлений в Бучі, ну вони казали, косметика із Бучі, це я точно пам'ятаю до повномасштабки, виїхали, не постраждали, зберегли свої потужності, переїхали на Западну Україну, бо посилки відправляють вони зі Львову. І тут російська мова. Я була шокована. Звичайно, написала гнівного листа, але не в коментарі, щоб, знаєте, сіяти ті срачі, які там можуть бути в коментарях. Я розумію тих людей, які би там відповідали на ці коментарі. Я не хотіла шкодити бренду, але це українське, і все ж таки там, ну, ті засоби, які я користовувала на той час, мені подобались. Я не хотіла чорного якогось там піару для компанії. Тому я написала в особисті, ну просто там була возмущена до глибини душі. І мені відповіла дівчинка, що типа, ролик зняла там наша директор, вона там щось не подумала, чи ми виклали, не озвучили українською, ми там щось, коротше, провтикали, наш провтик, вибачте, будь ласка, ми там українські до мозга костей і так далі. Ну, коротше, вони мені відповіли в досить вежливій формі, але, ну, знаєте, такий осадочок трошки остався, ну, думаю, ладно. Коротше говоря, я зробила дуже велике замовлення, замовила собі гель для вмивання, замовила олеогель, це такий тверда олія для зняття макіяжу, я вам покажу. Замовила денну маску, денний крем і маску. І це приїхало в дуже красивому боксі, дуже красиве упакування, шикарніше упакування, там листівка написана від руки, типа. Ну, я думаю, що вона надрукована, ну, типа, з таким ефектом, як від руки. Але це було вже не перше замовлення, знаєте, вони пишуть все одне і те саме кожному. Тож так трошки Но, що мене здивувало, у вас нова продукція, вас мало хто знає, не було жодного пробнику. Жодного пробнику. Тобто, ну, якби я навіть захотіла з чимось ще познайомитись, у мене не було такої можливості. Для того, щоб познайомитись з брендом, вам треба купити повнорозмірний продукт. Але не все так гладко. Не все так гладко. Обов'язково дочекайтеся наступного відео, я вам розповім, в чому справа. Що стосується цього засобу, я не буду його повторювати. Взагалі не буду, спойлер, купувати більше засоби Femier. Не хочу. Це той український бренд, який трошки недопрацювали. Що в засобах, що в маркетингу, їм чуть-чуть не вистачає. От якщо Mary Fresh, Mola, Lamel, Elen Pro, у них все ідеально, то тут в мене є великі питання. Чи раджу я вам? Ну, спробуйте. Опять же, повторюсь, що засіб працює своїми, ну, функціям відповідає. Тобто ви можете змити не тільки там молочко для вмивання, ви можете змити олію цим засобом, він змиває реально. Чи зручно ним користуватись? Ні, не зручно. Бо половина засобу у мене було по стінах. Я мила підлогу, стіни і ванну. Тому я особисто повторювати не буду. Чи потрібен він вам? Ну, вирішуйте. Можливо, колись там зміниться щось. Колись, колись, колись. Може, колись повторю. Але, ну, не найближчим часом це точно. Немає бажання. Хоча до бренду відношусь як до українського, знаєте, як до рідного. Але це не моя історія. Ого, наговорила аж на 8 хвилин. Добре. Йдемо далі.